За туманом керниця стояла, там стояла дівча молоденька.
У свої 100 років Надія Лук'янівна Томачинська пам'ятає слова не лише своєї улюбленої пісні, а й усі деталі прожитих літ. Довгожителька з Бабчинець сама дивується, як Боженька подарував їй можливість дожити до 100-го ювілею.
Подумай, хто 100 років прожив, це не шутки даже. Я сама не думала такого прожити. У мене дід, мамин тато жив 100 років.
О!
Жив 100 років, да. Я до діда, напевно, дала.
На долю Надії Лук'янівни випало пережити усі суспільні трансформації – Другу світову, голодомори, і не думала, не гадала, що на своєму віці побачить ще одну війну. Чи думали ви, що ви побачите ще одну війну на своєму віку?
Що не думала ніколи, я не думала. Ніколи я не думала. Це війна, це душогубство прямо.
Надія Лук'янівна біля 50 років прожила в щасливому шлюбі. Каже, що у неї був найкращий чоловік, який лише може бути. Увесь час працювала в колгоспі, народила трійку діточок. Нині має 5 онуків та 9 правнуків та ще одного праправнучка. Усі полюбляли з'їжджатися до бабусі, збиратися дружнім гуртом. Бабуся напече свої фірмові духмяні пиріжки, своєю випічкою Надія Томачинська славилася на все село. Газдиня вона була ще та, вправна та працелюбна. Ще донедавна поралася в городі, проте вже тепер з погіршенням здоров'я проживає в Могилеві-Подільському. Донька Тетяна забрала маму до себе, доглядає та опікується нею.
Моя мама найрідніша, найдобріша, найдорожча. Я її дуже сильно люблю і дуже вдячна їй за те, що вона в мене є. Я на роботі і тільки думаю, як би швидше <laughs> додому прийти, бо переживаю дуже за нею. І вона мене чекає. Це дуже важливо. Якщо тебе чекають, я це відчуваю просто.
І дуже важливо, що ви досі донька.
Як вона чекає. Да. Да, і дуже важливо дійсно, що я ще до цих пір поряд з вами відчуваю себе дитиною.
Щороку дружня родина відзначала дні народження своєї найріднішої. Таку вони заклали сімейну традицію, аби вшанувати матусю та бабусю, потішити її і щоб вона у такий важливий день не була наодинці.
Завжди ми святкували ювілей в селі, село Бабчинці, Чернівецький район. Завжди було весело на вулиці, бабушки гарний виноградник, збиралися всі сусіди, всі родичі. Шкода, що в цьому році так не прийдеться відмітити.
Але починаючи з 80 років, <laughs> ця традиція була до 100 років. 80, 85, 90, 95, всі святкували в тісному сімейному колу, сусіди, музика.
Як приїжджаю, вона вареники такі завжди встає рано, як Таня має приїхати, вона вдосвіта встає і вже варить мені вареники. Кажи.
Добра.
Добра, мила, ласкава, ми її любимо, поважаємо.
Мила.
Пані Надія дякує Богу за прожитий вік. Найважчим для неї за все пройдене століття, як вважає, був період Голодомору.
Дуже голод був таке, їсти не було. Ну, ми не їли всіякі бурані.
Бути слухняними та добрими – такі настанови дає пані Надія своїм дітям та онукам. Так і вона прожила своє життя. Це від народження Бог посилає кому і скільки прожити, а люди мають бути добрими, каже Надія Лук'янівна. Ось таким простим є секрет її довголіття.
Слухляні були, слухали всі, ні з ким не сварився нічого. Бо я цілий вік 100 років прожила, ні з ким, ні з ким не сварила.
Прощаючись з цією щирою та дружньою родиною, я пообіцяла прийти до Надії Лук'янівни через рік, на її 101-й день народження. Ні, треба хутчіше, з притаманним гумором відповіла ювілярка.
Не хочу, як через рік.
Так, хоче, вона дуже гостеприємна, так що можете просто так.
Хоче через рік.
Хочу.
Многое літа та здоров'я вам, дорогенька Надія Лук'янівна. Я обов'язково до вас прийду ще хутчіше, аніж ви просили, бо до добрих людей завжди хочеться завітати на теплий вогник їхньої щирої душі.